Мир вам, брати і сестри. Сьогодні ми зачитаємо слово, яке написано в Дії апостолів, 5 глава, 13 вірш. І ніхто сторонній не насмілювався до них пристати, однак народ хвалив їх вельми, віруючих дедалі більше і більше приставало до Господа. Сила жінок і чоловіків. Так що й на вулиці виносили недужих і клали на постелях і на ліжках, щоб, як йтиме Петро, бодай тінь його на кого-небудь із них упала. Сила людей збиралась навіть з довколишніх міст Єрусалиму, несучи хворих та тих, що їх мучили нечисті духи, і вони всі видужували. Устав тоді первосвященник і всі ті, що були з ним, то була секта саддукеїв, і повні заздрощів, наклали руки на апостолів і вкинули їх до громадської в'язниці. Але вночі ангел Господній відчинив двері в'язниці і, вивівши їх, мовив: «Ідіть і, ставши в храмі, говоріть до народу всі слова життя цього». Почувши це, вони удосвіта ввійшли в храм і почали навчати. Бачите, Господь показує, що ті, хто хочуть йти до Нього, вони прийдуть, навіть коли ти в темряві, навіть якщо ти закритий, може цепами, може ланцюгами, може в тюрмі, будь-де. Якщо ти хочеш повернутися до Господа Ісуса Христа, якщо ти хочеш прийти до Господа Ісуса Христа в храм, церкву, серед віруючих людей поклонитися, то немає нічого, що могло б тобі заважати. Але якщо ти будеш говорити «я не хочу», то так воно і буде. Тому давайте зрозуміємо, що насамперед Ми маємо можливість приходити до Господа незалежно від того, які обставини. В в'язниці апостоли, вони намагались звільнити своє серце від усіх страхів, що мучили їх, і вони були звільнені. Як ми бачимо, прийшов ангел і звільнив їх. Тому, хто сьогодні хоче прийти до Господа, ти прийдеш. Якщо ти не хочеш, ти ніколи не будеш звільнений. Ніколи. Це твоє рішення, і ти маєш його прийняти. Або ти йдеш до Господа, і ти славиш Його, або ти сидиш в в'язниці і нічого не можеш діяти. Тому давайте приймемо рішення без пересуду виходити до Господа Ісуса Христа і говоримо так: Господь Ісус, я сьогодні приходжу до Тебе, і я прошу Тебе, благослови мене, звільни мене, бо я потребую Тебе. Я хочу бути вільною, вільним. Я хочу славити Тебе, звільни мене, будь в моєму серці, благослови мене, дай мені мрію, як у цих апостолів, славити Тебе незалежно від обставин. Я благословляю кожного, хто сьогодні почув, що Господь, Він дає мрію бути з Ним. Тому давайте приймемо рішення сьогодні славити Його незалежно від обставин, і тоді прийде звільнення. Я сьогодні молюсь за кожного, хто в темряві, да буде звільнення во ім'я Ісуса Христа для кожного, хто тремтить, хто в страху, хто не виходить до Ісуса Христа. Я говорю звільнення кожному.
Благодать Господа да пребуде на кожному браті і сестрі. Слава тобі, Господь Ісус, що Ти звільняєш, що Ти благословляєш. Благослови нас бути з Тобою, незалежно від обставин. Я люблю кожного брата і сестру, я люблю кожного, хто слухає Слово Боже. І да будемо ми разом славити Господа, незалежно від обставин. Амінь.